Мерседес Рон. Моя провина. Читала Мрійниця з У. Нарешті ми доїхали до величезних воріт заввишки метрів зо три. Мама, як ні в чому не бувало, дістала з бардачка маленький пульт, натиснула на кнопку, і ворота відчинилися. Ми спустилися схилом, обрамленим садами і високими соснами, що випромінювали аромати літа і моря. Будинок не такий високий, як інші в окрузі, зате у нас найкращий вид на пляж, сказала вона, усміхаючись. Я подивилася на неї з подивом. Може, вона не розуміла, що за пишність нас оточувала. Ми об'їхали фонтан та під'їхали до парадного входу. Я змогла вимовити лише два слова: «Боже мій!». Білий будинок з безліччю терас освітлювався вогнями, незважаючи на світлі сутінки, і був схожий на казковий палац або розкішний готель. Як тільки я вийшла з машини, Вільям Лейстер з'явився у дверях. Позаду нього стояли троє чоловіків, одягнених немов пінгвіни. Лейстер був у білих шортах та світло-блакитній сорочці поло, на ногах пляжні сандалі. Темне волосся розпатлане, високий, у відмінній фізичній формі. Він мав приємне обличчя. Чорне волосся з сивиною надавало йому зрілості, він був дуже привабливим. Моя мати підбігла до нього, як школярка, і обійняла його. Я ж, не кваплячись, вийшла з машини і попрямувала до багажника, щоб витягнути свої речі. Зненацька, знізвідки з'явилися руки в рукавичках, і мені довелося відсторонитися. «Я візьму ваші речі, сеньорито», – сказав чоловік, одягнений як пінгвін. «Я можу зробити це сама, дякую», – відповіла я, відчуваючи незручність. Чоловік здивовано глянув на мене. «Дозволь Мартіну допомогти тобі, Ноа», – почула я позаду голос Вільяма Лейстера. Я неохоче відпустила свою валізу. «Дуже радий тебе бачити, Ноа», – сказав новоспечений чоловік моєї матері, ласкаво усміхаючись мені. За його спиною мама подавала мені знаки, щоб я усміхалася і була вічлива. «Не можу відповісти тим же», – відповіла я, простягнувши йому руку. Я знала, що поводжуся дуже невиховано, але тоді мені здавалося це правильним. Я хотіла відразу дати зрозуміти, яке моє ставлення до змін у нашому житті. Вільям не виглядав скривдженим. Він затримав мою руку у своїй. Мені стало ніяково.
Все сталося несподівано для тебе, Ноа, але я хочу, щоб ти почувала себе як удома і насолоджувалася всім, що я можу запропонувати тобі. Найбільше я хочу, щоб ти прийняла мене як члена сім'ї. Принаймні колись, додав він, побачивши мій вираз обличчя. Я спромоглася тільки кивнути головою і зробити крок назад, щоб він нарешті відпустив мою руку. Мені завжди було ніяково від таких проявів уваги, не кажучи вже про те, коли вони походять від малознайомих людей. Моя мати вийшла заміж, це чудово для неї, але ця людина ніколи не буде для мене ні батьком, ні відчимом. У мене вже є батько, і мені цього достатньо. Як щодо того, щоб подивитися будинок, запропонував він, широко усміхаючись і не звертаючи уваги на мою холодність. Ну ж бо, Ноа, підбадьорювала мене мама. Вона сплела пальці своєї руки з моїми, і я була змушена йти поряд з нею. Все освітлення в будинку було включене, тому я не пропустила жодної деталі. Особняк був величезним для сім'ї із 4 осіб. Він був би великим навіть для 20 чоловік. Висока стеля, великі дерев'яні вікна. У центрі величезного холу підіймалися широкі сходи, які, роздвоюючись, вели на обидва боки верхнього поверху. Мама з Вільямом показали мені величезну вітальню та простору кухню. У центрі кухні був великий кухонний острів. Він, мабуть, дуже подобався мамі. У цьому будинку було все, що душа забажає: тренажерний зал, басейн з підігрівом, зали для вечірок. Найбільше враження на мене справила велика бібліотека. Мама казала, що ти дуже любиш читати і навіть пишеш, сказав Вільям, змушуючи мене прокинутися. Як і тисячі інших людей, відрізала я. Мене дратувало, що він звертався до мене спокійно та доброзичливо. Ноа, дорікнула мама, дивлячись мені в очі. Я знала, що змушую її нервувати, але їй доведеться змиритися з моїм настроєм. Вільям, здавалося, не звернув уваги на обмін поглядами. Я зітхнула, мені було дискомфортно, хотілося побути на самоті. Я втомилася, чи можу я піти до своєї кімнати? Запитала я, пом'якшившись.
Звичайно, у правому крилі на другому поверсі кімната Ніколаса та твоя. Ти можеш запрошувати всіх, кого захочеш, Нік не заперечуватиме. Відтепер у вас буде спільна ігрова кімната. Ігрова кімната? Я усміхнулась. Мені доведеться жити поряд із сином Вільяма. Я знала про нього від мами, що йому 21 рік, що навчається він у Каліфорнійському університеті і що він нестерпний піжон. Гаразд, останнє було моєю здогадкою. Я звикла жити удвох із мамою. Моє життя не було легким і радісним. Перші 11 років були затьмарені проблемами з батьком. Але після того, як він пішов, ми з мамою навчилися жити самостійно. Мама була однією з моїх найкращих подруг. Вона довіряла мені, а я їй. Так було, доки вона не вирішила круто змінити наше життя. «Ось твоя кімната», – сказала мама, зупинившись перед темними дерев'яними дверима. Я спостерігала за нею та Вільямом. Вони з нетерпінням чекали, коли я зайду всередину. «Ця кімната – мій подарунок тобі, Ноа», – сказала мама. Я обережно відчинила двері. Спочатку відчувся тонкий запах ромашок та моря. Потім переді мною відкрився чудовий краєвид. Стіна кімнати була скляною. Будинок, мабуть, стояв на вершині скелі. Я приголомшено дивилася на безкрайній океан і сонце. Це було неймовірно. «Боже мій!» – промовила я. Кімната була величезна. Біля стіни ліжко з балдахіном з безліччю білих подушок, стіни світло-блакитного кольору, на столі стояв великий комп'ютер Mac, диван, туалетний столик із дзеркалом та величезна книжкова шафа з моїми книгами. Все було синьо-білим. Я була вражена. «Тобі подобається?» – запитала мама, що стояла в мене за спиною. «Це неймовірно, дякую», – відповіла я, відчуваючи подяку і в той же час незручність. Я не хотіла, щоб мене підкуповували подарунками. Я працювала з професійним декоратором майже 2 тижні. Мені хотілося, щоб у тебе було все, про що ти мріяла, сказала вона із захопленням. Я розуміла, що мені нема на що скаржитися. Така кімната – мрія кожного підлітка. Я підійшла і обійняла її. Майже 3 місяці ми не обіймалися, адже це було їй так потрібно. «Дякую, Ноа», – прошепотіла вона мені на вухо. «Клянуся, я зроблю все, що в моїх силах, щоб ми були щасливі».
Зі мною все буде в порядку, мамо, відповіла я, розуміючи, що наше щастя залежатиме не тільки від неї. Мама відпустила мене і витерла сльозу, що котилася по щоці. Ми залишимо тебе, щоб ти облаштувалася, чемно сказав Вільям. Я кивнула, не подякувавши йому, адже він не докладав жодних зусиль до облаштування моєї кімнати. Тут були лише його гроші. Я зачинила двері і почала оглядати кімнату. Дерев'яна підлога була покрита товстим білим килимом. Він був такий м'який, що на ньому можна було спати. Ванна кімната розміром виявилась, як вся моя кімната у нашому старому будинку. Я визирнула у вікно. Внизу розкинулося заднє подвір'я будинку з величезним басейном та садом. Навпроти ванної кімнати був прохід у сусіднє приміщення. Увійшовши до нього, я задихнулася від захоплення. Це була вбиральня. Мрія будь-якої жінки. На вішалках висів новий одяг, цінники говорили самі за себе. Це було божевілля витратити такі гроші на вбрання. Я не могла позбутися відчуття, що бачу сон, наче ось-ось прокинусь і опинюся у своїй старій кімнаті. Я навіть хотіла, щоб це чуже життя було сном. Мені хотілося плакати. Я опустилася на підлогу, пригнула голову до колін і зробила кілька глибоких вдихів, щоб заспокоїтись. У цей момент надійшло повідомлення на телефон від моєї подруги Бет. Як ти дісталася, вже сумую. Я посміхнулась. У відповідь відправила фотографію своєї гардеробної. Відразу надійшла відповідь. Ненавиджу тебе. Я засміялася і написала. Якби була моя воля, подарувала б усе тобі. Як би мені хотілося бути зараз із вами, друзі, дивитися фільм у Дена або просто валятися на дивані у твоїй кімнаті. Бет відповіла. Не будь песимісткою, насолоджуйся, ти тепер казково багата. Багатий був Вільям, а не я. Я вийняла з сумки шорти та просту футболку. Вбиратися мені не хотілося. Я сходила в душ, де вимила голову. На щастя, у мене мамине хвилясте волосся. Достатньо його висушити, щоб воно лягло гарною хвилею.
Я вдягнулась і вийшла з кімнати. Мені хотілося їсти. Блукаючи по дому, я почувала себе непроханим гостем. Мені було потрібно багато часу, щоб звикнути до життя в цьому розкішному будинку. У нашій старій квартирі досить було сказати щось гучніше, ніж звичайно, щоб ми могли почути один одного. Я зайшла на кухню і тут же побачила темноволосу верхівку над відкритими дверцятами холодильника. У той же момент пролунав оглушливий гавкіт. Великий чорний собака сидів біля ніг незнайомця і люто гавкав на мене. Через холодильник висунулась голова, цікаво оглядаючи кухню. То був Ніколас Лейстер, син Вільяма. Перше, що я наголосила, його небесно-блакитні ясні очі. Вони дуже виділялися на тлі чорного, мокрого від поту волосся. Очевидно, він прийшов після заняття спортом. На ньому були високі спортивні шкарпетки та майка на широких бретелях. Боже, який він був гарний! Я мала це визнати. Інтуїтивно я не чекала від нього нічого доброго. Собака продовжував гарчати на мене, ніби вгадуючи мої думки. «Ти Ніколас, так?» – запитала я його, намагаючись не видати страху перед недружньою твариною. «Він самий, а ти, мабуть, дочка нової дружини мого батька», – сказав він холодним тоном, від якого мене покоробило. Він примружився. «Твоє ім'я?» – запитав він. Я витріщила очі від подиву. Він не знав, як мене звуть. Наші батьки побралися, ми з мамою переїхали до його будинку, а він навіть не знає мого імені.